Я хочу звернутися до шановних слуг народу не тільки від себе, але від усіх військовослужбовців Збройних сил України, які здраво оцінюють ситуацію на фронті і в країні. Слухайте мене, шановні слуги народу та інші друзі покидьків з ОПЗЖ. Я не знаю, яких вам не вистачає законів, щоб зібрати путінських псів мандати, але точно знаю, що ви всі втратили залишки совісті та страху. Ви гниди продажні, хочете, щоб це лайно з ОПЗЖ далі сиділо у Верховній Раді та робило все те, що вам треба. І вам пофіг, що ваші нові партнери розповідали у кацапських пропагандонів на ефірах про укрфашистів та закликали зробити в Україні порядок. Вам пофіг, що саме вони допомагали Путіну привести війну в нашу землю та залити її кров'ю. Вам чхати на те, що весь народ має далі утримувати це лайно зі своїх податків, і ви за 10 місяців війни ніхіра не зробили, щоб це змінити. Ви просто моральні виродки, які вирішили нас всіх, українців, знову розвести. Вам просто не страшно через те, що під Києвом більш немає кацапських танків, а всі патрони на Східному фронті дають русні по морді. Але ви сильно помиляєтесь, якщо думаєте, що ми тут всі поляжемо і не будемо кому вам та вашим друзям з ОПЗЖ дати пизди, викинути з влади. Ми переможемо Росію, але наша найважча бійка буде після перемоги. За нову Україну без вас. Це не тільки слова мої, це слова всіх військовослужбовців, які зараз захищають нашу країну. Слава Україні!
Героям слава!